Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у неймовірну подорож у світ кольорів. Погляньте на цей чудовий червоний трактор. Він такий яскравий і сильний, ніби сонце на світанку. А ось і помаранчевий. Він нагадує нам про соковиті апельсини та теплі солодкі дні. Помаранчевий трактор. Жовтий трактор – це справжнє сонечко на колесах. Він дарує нам радість та тепло, як літній день. А ось і зелений. Зелений він як свіжа травичка, нагадує нам про природу. Блакитний трактор. Блакитний – це колір неба та мрій. Він кличе нас у далекі подорожі. Синій трактор. Синій – це символ мудрості та глибини. Він нагадує нам про безмежний океан. Фіолетовий трактор. Фіолетовий він як вечірнє небо, наповнює нас таємничістю та спокоєм. Погляньте, друзі, ми зібрали всю веселку тракторів. Кожен з них особливий і неповторний, але разом вони створюють неймовірну гармонію. Нехай ці яскраві кольори наповнюють ваше життя радістю та позитивом. До нових зустрічей! Бувайте! Підписуйтесь на наш канал.